Автор виставки Олександра Дида викладає на кафедрі архітектурного проєктування Інституту архітектури Університету Львівська політехніка. Автор творить картини та ляльки, виліплюючи форму із ниток.
З ниток дуже легко створити різні форми. Це дуже пластичний матеріал, дуже теплий, дуже приємно з ним працювати. І якось мені так пішло.
Роботи Олександри Диди занурюють у казковий світ, затишний та гармонійний, кажуть відвідувачі. Сама ж авторка запевняє, вкладала у кожну картину свої переживання та емоції.
Кожен може якось інтерпретувати ці роботи по-своєму, і я думаю, треба лишити простір для такої інтерпретації.
Об'єкти, розміщені на картинах, реальні, а от герої вигадані.
Ну, наприклад, тут маємо два зображення львівських панорам, тут маємо Підгорецький замок, перепрошую. Тут знову ж таки Олеський замок.
Відкриття виставки продовжилось концертом. Солоспіви українських композиторів на слова Шевченка виконала заслужена артистка України Світлана Суховій.